Åh! <laughs> Børste.
Їжачок.
<laughs> Min trylle.
Моя чарівна паличка.
Simsala.
Фокус!
Bimsala.
Фокус!
Hej, Børste.
Привіт, їжачку.
Åh.
Привіт!
Hvad laver du?
Що ти робиш?
Er du tryllekunstner?
Ти фокусник?
Так, я видатний фокусник.
Ja, en kæmpe stor tryllekunst.
Ja, hold da op.
Ясно. Неймовірно, і в тебе є гарна чарівна паличка?
Tryllestav.
Так, вона може робити речі невидимими.
Og den kan trylle ud.
Хочеш побачити?
Так, я б охоче на це поглянув.
Ja, det vil jeg gerne se.
Så tryller jeg mig selv usynlig, så man slet ikke kan se mig.
Я зроблю невидимим себе, щоб ніхто мене не бачив.
Simsala, bimsala, dimsala, dim.
Фокус, покус, бокус, бум!
<laughs> Kan du se mig?
Ти мене бачиш?
Ja, det kan jeg.
Так, бачу.
Åh.
Кепсько.
Øv.
Ку-ку, їжачку.
Tittebøbørste. Åh, orm.
Хробачок. Привіт, хробачку.
Åh, måske virker det kun på andre.
Можливо, паличка працює тільки на інших?
Orm.
Хробачку, не рухайся.
Stå lige stille. Jeg skal lige prøve noget på dig.
Я дещо спробую.
Okay.
Гаразд.
Simsala, bimsala, dimsala, dim.
Фокус, покус, бокус, бум!
Bliv usynlig.
Стань невидимим.
Au.
Ой.
Er orm.
Бачиш хробачка?
Nej, orm er faktisk.
Ні, хробачка немає.
Det virker.
Тож у мене вийшло.
Jeg har gjort orm usynlig.
Я зробив хробачка невидимим.
Åh, min tryllestav virker.
Моя чарівна паличка працює.
Orm.
Хробачок, хробачок,
Orm. Orm.
хробачок,
Ja, jeg kommer lige over til dig.
Так, я зараз підійду.
Orm. Hvor er du?
хробачку, де ти?
Åh, du er helt usynlig.
Ти геть невидимий.
Børste.
Їжачку.
Ah.
А, ти там.
Hvor er du?
Де ти?
Orm. Det er svært at finde dig, når man ikke kan se dig.
Тебе важко знайти, коли ти невидимий.
Їжачку.
Børste. Øv, det er ikke sjovt mere.
Це вже не весело.
Nu tror jeg dig sammen igen, orm.
Я знову зроблю тебе видимим, хробачку. Фокус, покус, зроби назад.
Simsalabum. Simsaladum. Simsalanumse.
Ку-ку, їжачку.
Tittebøbørste. Åh, orm. Jeg kan se dig.
Хробачок, я тебе бачу.
Kan du også se orm?
Ви теж бачите хробачка?
<laughs> Ja, det kan jeg.
Так, я бачу.
Skal vi lege?
Хочеш, пограємо?
Det er godt.
Так, пограємо.
I kunne jo lege gemmeleg.
Ви можете пограти в хованки.
Det er orm i hvert fald rigtigt.
Хробачок, безумовно, у цьому вправний.
Åh ja, gemmeleg.
Так, хованки.
Ja. Men kun hvor man ikke
Ура!
Але ніхто не буде невидимим, так, хробачку?
er ikke orm. Jo, helt klart.
Звісно, інакше буде непереливки.
Ellers er det for svært. <laughs>
<laughs> Det tror jeg også.
Думаю, що так краще.
Du tæller, jeg gemmer.
Ти рахуватимеш, а я сховаюся.
Jeg er nemlig rigtig god til gemmeleg.
Я дуже добре вмію ховатися.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Nu kommer jeg!
Я йду шукати.